Привіт, це твій блог про волосся, і сьогодні в нас на огляді Dyson Airstrait. Давайте подивимось, чи коштує він своїх грошей, для чого взагалі придуманий цей інструмент, чим він відрізняється від обичної праски і взагалі, чи треба звертати на нього свою увагу, чи це просто маркетинговий хід. Я дуже радий вас вітати на цьому каналі. Це канал про волосся і все, що касається волосся, про інструмент, косметику, всякі техніки, базову колористику. Мене звуть Олександр, я тебе вітаю, якщо ти тут вперше, і дуже радий тебе бачити, якщо ти постійний глядач цього каналу. Тому давайте дивитися цей огляд, сідайте зручніше, а поки що я розкажу вам, як це працює і скільки воно коштує і навіщо. І так, друзі, ми з вами всі звикли бачити утюжок як щось таке. Нагрівательний прибор, якого є пластини і який буде вкладати ваше волосся, робити його гладеньким. Але всі ми знаємо, що цей прибор дуже шкідливий для волосся, потребує термозахисту і все таке інше. І тому фірма Dyson, звичайно, придумує якусь нову історію. Це фен-утюжок. Тобто це такий самий утюжок, який випрямляє ваше волосся вже не тільки за допомогою пластин, а ще й за допомогою оцього потіку повітря, який, до речі, дуже влучно дує і дійсно класно заглажує ваше волосся. Коли я вперше побачив цей утюжок, я подумав, блін, це класна ідея, але треба його перевірити. Тому я купив його собі і працював ним десь п'ять або шість місяців, ну, коротше, десь двадцять різних типів волосся ним я встиг вже випрямити, і в мене є досвід, яким я готовий поділитися. Що ми бачимо одразу? Так, цей утюжок, він дійсно дуже великий, і він більше, ніж звичайний утюжок, наприклад, оцей Titanium від Babyliss. Що в нього прикольного? В цього утюжка в нього є декілька режимів для вологого або для сухого випрямління волосся. Коли я побачив рекламу на цей Dyson, я зразу подумав, блін, напевно, все не буде так класно, як в тій рекламі, бо там якесь афроволосся, умовно, за один рух витягувало так, що воно було ідеально рівне. І дійсно це не так. Тобто, якщо ви дивитесь це відео і зараз прямо думаєте, купувати його собі або ні, як в рекламі точно не буде. Але залишайтеся, подивіться далі, тому що все-таки я вважаю, що він коштує своїх грошей. Що ми тут бачимо? В нас є такий е, екранчик, тут у нас є кнопка «Вкил», вологе або сухе сушіння, холодне повітря, вентиляція та регулювання температури. Все це дуже зручно працює. Тут є такий фіксатор, який відкриває цей фен, і він готовий до роботи. Нажимаємо вкил, і він починає, і він починає просто продувати, прочищати свою систему. Коли ви покладете цей фен, він одразу вимкнеться і буде знаходитися в дежурному режимі. Тобто це дуже зручно. Посушили волосся, положили, він виключився. Поки взяли інше пасмо, берете його знову, він включається і готовий до роботи. У нас є режим влажне або сухе волосся.
На жаль, немає української мови чомусь у Dyson. Також є регулювання температури сто сорок, сто десять, сто вісімдесят на вологому режимі та на сухому волоссі є турбо сто сорок або сто двадцять. Також є вентиляція, низький режим повітря або високий, і є холодне повітря, яке ви можете окремо включити, але зазвичай це, якщо чесно, не дуже потрібно. Я виключу цей фен для того, щоб ви мене краще чули. В нього дуже якісний корпус, дуже якісний пластик, якісь трошки такі залізні вставочки, які в принципі не поцарапались за, за цей час і немає ні, на них ніяких слідів експлуатації. Е, дуже якісний, на відміну від нового Dyson, який, яке відео вже є на каналі від фену, дуже якісний в нього фільтр. Він дійсно дуже рідко забивається, тут сіточка в два рази, можливо, мені здається, більш плотніша, тобто буде пропускати менше пилу. Коротше, до корпусу претензій взагалі немає, не пачкається, не царапається, не б'ється. В цьому кольорі саме в мене все з цим чітко. Е, як працює цей фен-утюжок? Він працює як фен, але вигладжує як утюжок. Так, він більш слабкий, ніж звичайна праска, тому що він не дожимає пластинами так сильно, як дожимає звичайна праска. Але в чому прикол? Пластини тут є допоміжним засобом, який лише зжимає та трошки підігріває ваше волосся. Все випрямління волосся відбувається за счет того, що потік повітря дуже ціленаправленно б'є у прядь і вона дійсно стає гладкою. Чому це класно? Тому що ви можете використовувати термозахист як від фену, а отримувати результат як від праски. І це дуже зручно, і це дуже класно впливає на стан вашого волосся, воно не буде пересушуватися, відпадати. І це саме великий плюс, який є в цьому інструменті, що ви отримуєте гладкість таку саму, як від праски, але використовуючи фен. І що саме головне, ви використовуєте лише одну руку, а не дві. Вам не треба тримати тут гребінець, тут фен, як то там підлаштовувати свою цю гімнастику робити утренню. Ви просто взяли його, провели по пасму, і у вас все нормально працює. З мінусів те, що він дуже великий, але по-іншому, на жаль, ніяк. Другий момент. В рекламі показано, що воно там випрямляє будь-яке кудряве волосся, але насправді це не так. На практиці, на жаль, доводиться на будь-яке волосся ставити саму максимальну температуру для того, щоб воно стало дійсно гладким і вести приблизно з такою швидкістю. Ну, коротше, не дуже швидко, але в принципі це буде швидше, ніж ви робили би те саме на фен. Що з мінусів ще? На відміну від цієї праски, на нього неможливо нормально накрутити волосся. Тобто якісь beach waves, там якісь трошечки подкруточки на нього недоступні. Ви можете робити лише випрямління волосся і все. Дівчата, які користувалися ним вдома, сказали всі, що це дуже зручно і що він точно коштує своїх грошей. Мені як майстру було цікаво ним скористатися в салоні краси, але, якщо чесно, мені швидше робити це на фен і на розчоску. Тому, якщо ви майстер і хочете собі купити його для роботи, Думаю, що цього робити не треба. Якщо ви клієнт, якщо ви людина, яка хоче користуватися ним вдома, це дуже прикольна історія, якщо ви любите рівне волосся, але природа вас таким волоссям не наділила. Ця штука реально буде рятувати вам нервові клітини, час і час вашій сім'ї. Так, спускаємося чуть-чуть нижче. У нас такий же класний шнур, як і у всіх Дайсонів, але він дуже короткий. Його довжина приблизно два метри, мені так здається, а може і менше. Також у нас, також у нас дуже модний блочок. В нього є тест-режим вашої якоїсь сіті, там, я не знаю, нахрена це Dyson робить, я ще не бачив ні одного Dyson, що згорів би, але вам треба зробити тут тест, потім цей тест класний, і ви зможете безпечно включати свій приборчик. Так, але ось такий блочок, він більш важкий, ніж оцей сам інструментик. Тому ось така історія. Він, коротше, коштує своїх грошей. Чому? Тому що він робить ваше життя легше. Тобі не треба сушити так довго голову, як ти сушила, і ламати собі руки. Але як в рекламі не буде. Це не буде прям так легко. Як сказала мій оператор Катя, треба чуть-чуть навчитися для того, щоб це виходило за десять хвилин. Тому, друзі, купуйте, чуть-чуть навчилися і все життя ходиш з рівним волоссям. Інструмент класний, класно все випрямляє, пластиночки дожимають. Він дійсно не, не шкодить так сильно волоссю, як шкодить звичайна праска, а отримуєш ти дійсно гладкий результат, гладенький результат. Це повітря, воно дійсно класно працює, воно дує туди, куди треба. Я бачив в Тіктоці дуже багато відосів, що кажуть, блядь, Airstrait палить волосся. Слухайте, все в цьому житті палить волосся. І сонце, і якісь аб'юзивні отношення теж. Але в чому, в чому суть? Він палить їх красиво, не так сильно, як міг би палити, понімаєте? А це вже для нас досягнення. Він в натурі коштує своїх грошей, ви можете його спокійно взяти, пробувати. Е, я не знаю, я дуже задоволений. В салоні краси, е, якщо ви його собі візьмете, клієнти будуть самі собі робити укладання, а ви будете просто отримувати гроші, тому що їм буде цікаво. Також прикольний лайфхак. Не дякуйте, просто поставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, пишіть ваші відчуття від цього інструменту, якщо ви їм користувалися. І побачимося колись там ще, можливо, будуть якісь побажання, я зніму додаткові відео про цей інструмент. Пока.